Неділя, 21 січня. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, нічна мінус 9, мінус 11. В Сумській області вдень також мінус 5, мінус 3, вночі від 11 до 13 градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від мінус 3 до мінус 1 градусу, в темні мінус 4, мінус 7. Невеликий сніг варто чекати в Чернігівській і Сумській областях. На Житомирщині і Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 3, мінус 6. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від плюс 1 до плюс 3, в темні мінус 3, мінус 5 градусів. На Кримському півострові вдень буде від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 4, мінус 6. У Рівненській і Хмельницькій областях вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 5, мінус 8. В Закарпатській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від 5 до 7 градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде від 4 до 2 градусів морозу, вночі мінус 7, мінус 9. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 4 до 2 градусів з позначкою мінус, в темні мінус 4, мінус 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна мінус 4, мінус 6. В Маріуполі вдень мінус 1, плюс 1, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Мінлива хмарність і без опадів на Луганщині і в Донецькій області.
У Харківській області синоптики прогнозують невеликий сніг. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, в нічні мінус 4, мінус 6. На півдні Кіровоградщини вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. На Полтавщині, Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, нічна мінус 5, мінус 8. Невеликий сніг очікується в Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На Вінниччині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 21 січня буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягатиме 3 балів, що є трохи відчутним рівнем. Понеділок, 22 січня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 8, мінус 10. В Житомирській області вдень мінус 3, мінус 1, вночі від 7 до 9 градусів морозу. На Київщині, а також у Києві вдень від мінус 4 до мінус 2, вночі мінус 7, мінус 9 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2, нічна від 3 до 5 градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Запоріжжі синоптики прогнозують від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в денний час, мінус 3, мінус 5 в нічний. На Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів вище нуля, в темні мінус 2, мінус 4. Невелика хмарність і без опадів абсолютно в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 0 До 2 градусів тепла, нічна мінус 5, мінус 7. На Львівщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 5 до 7 градусів морозу. В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години доби термометри покажуть плюс 1, мінус 1 градус, в темні від 6 до 8 градусів морозу. На Рівненщині вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 6, мінус 8. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, нічна мінус 7, мінус 9. На Луганщині вдень мінус 5, мінус 3, вночі від 6 до 8 градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів, в темні мінус 5, мінус 7. В Маріуполі вдень буде від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 3, мінус 5. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох східних областях України. Вітер східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від 3 до 1 градусу морозу, нічна від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. На півдні Кіровоградщини вдень від 0 до мінус 2, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. На Дніпропетровщині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують мінус 3, мінус 1 градус в денні години доби, від 6 до 8 градусів морозу в нічні. У Вінницькій області в світлі години термометри покажуть від 0 до мінус 2, в темні від 6 до 8 градусів нижче нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 22 січня буде на рівні 2 балів, що вважається невідчутним рівнем.